Трасу міжнародного значення сьогодні зранку перекрили у Тернопільській області. Зо півтисячі мешканців селища Вишнівець вимагають знайти убивцю випускниці. 17-річну дівчину знайшли на узбіччі дороги із ножовим пораненням у серце. До цього її зґвалтували. Та в поліції досі немає жодного підозрюваного. Репортаж сьогодні.
Кілька сотень жителів Вишнівця о 8 ранку перекривають трасу. Люди обурені бездіяльністю поліції. Останньою краплею стало зґвалтування та вбивство випускниці місцевої школи.
У мене, наприклад, 5 внучок є. Діти такі, що вже хочуть десь вийти, ми ходили, вони хочуть вийти. Кожна боїться. Вон діти на вулицю бояться вийти.
У понеділок тіло 17-річної Ірини односельці знайшли на узбіччі центральної вулиці селища.
Перші 30 вона ще йшла, тут проходила камера, зареєструвала. В 6:40 її знайшли. А наскільки я знаю, міліція приїхала там через годину чи через скільки.
У поліції розповідають, дівчину спершу ґвалтували, а потім зарізали. Ніж встромили просто в серце.
Декілька ножових поранень. Попередні є вже дослідження, що проникаючи в серце, легені. Експертиза ще на даний час, судово-медична експертиза проводиться, але з моменту огляду тіла вони вказують, що десь 6-7 годин смерть настала.
Підозрюваних у злочині поліція не має, мовляв, чимало фактів не розголошуються в інтересах слідства. Люди ж заявляють, слідство затягують умисно, адже на дорозі, де викрили Ірину, працюють камери цілодобового стеження.
Бачили таксисти, от, і бачили ще якісь там люди, що як викидали. Ну, і з джипа. Поліція прикриває всі дані, вони знають, але прикривають.
Та силовики запевняють, роблять усе необхідне для найшвидшого розкриття злочину.
Вчора біля церкви я сказав, припустимо, про слід автомобіля, так? Сьогодні та інформація от вийшла в люди, так? Завтра людина збортує колеса, поставить інші колеса. Якщо я зараз буду розказувати всі...
Ви до того часу ще не перевірили колес?
Кількість протестувальників зростає до півтисячі. Майже 200 людей блокують виїзд із Вишнівця.
Що то за міліція? Що то за міліція? Стоїть перед ним за 2 метри, їде машина по тротуарі, а він мені в очі каже, я не бачив. Каже, я не бачив. Будуть перед ним різати дитину, а він потім буде казати, я не бачив.
Більше години поліція вмовляє людей відкрити проїзд. Правоохоронці запевняють, більше як півсотні поліцейських від понеділка працюють над розкриттям цієї справи.
Закликаємо людей до співпраці, тому що тільки разом можна якусь здобути інформацію. Ми дали контактні телефони, стаціонарні, мобільні. Тут працює в нас штаб в селищній раді.
Зрештою, 9:30 люди розблоковують проїзд. Завтра о 8 ранку чекають від правоохоронців першого звіту. Якщо розслідування не просуватиметься, то місцеві жителі готові відновити блокування траси. З Тернопільської області Юлія Сухаревська, Михайло Єремишин, Сергій Бодак. Сьогодні канал «Україна».